Сьогодні, другого грудня, назбирала на городі, викопала ось таку моркву. Ця морква була посаджена на другий оберт після того, як ми зібрали цибулю. І зараз вона якраз добре підходить для того, щоб е, виривати і споживати в їжу, але це не основне для їжі, а це для папуг. Е, разом із зеленою ботвою буду давати просто цю моркву. Розділю їх на дві партії для самців і для великого вольєра. І для цих також. Також підрізала буряк столовий та яблуко. Несу папужкам. Так, це самцям. Далі йдемо у великий вольєр. Так, все будуть смакувати. Так, сьогодні ми відкрили їм вильот на вулицю. Вчора також вони вийшли були на трошки на вулицю і сьогодні вже вильот відкритий. Багато хто і в вольєрі сидить, але багато також і на вулиці є папужок. Таких кольорів. А он знову хтось хоче прогризти дирку, але тут уже добре заліплено. Самочка молоденька. Раніше вона йшла до рук. Зараз вже трошки підійш... виросла і вже тікає. Навіть не знаю, де вона полетіла. Сьогодні комфортна погода. Вітру немає, морозу немає. На вулиці плюсова температура. Це молоденький, голубенький. Не дуже боязливий.
Є сірі, є сині, фіолетові, звичайні, райдужні, різні кольори. Так, ну зелень, я думаю, насамперед вони її гризуть. До моркви можуть навіть і не добратися аж завтра. А оцю ботву зелену дуже полюбляють. Також потрібно нам підготувати сьогодні коробочку для відправлення. Звичайна картонна коробочка. На дно опілки сюди йдуть, тирса. І також сіна зараз накладемо. Сіно з різнотрав'я. Тут таке різне. Також в цю коробочку, щоб папугам було м'яко. Так. Ось такі коробочці поїдуть папуги. А ось і сама парочка. Салатова самочка і синій самець. Перед дорогою я їх нагодую. Тут є і каша, і сухий корм, і водичка. До завтра вони перебудуть в цій кліточці і поїдуть до нових власників. Ось така парочка. Також у мене з'явився відсадничок, папуги, які прихворіли. Ось та самка з крилами обкушуваними. Ось самчик чомусь сірий, сумний і невеселий, і салатовий. У нього якесь несварення. Я його також відловила, відсадила. Це відсадничок. Тут антибіотик заміщений, їжа, для того, щоб вони швидше поправилися. А це молоднячок. Ручний чи не ручний? Хм. Іди на руки.
Молоднячок теж щось піддьобує. Ходи, ходи, красавчик. Красавчик, ходи, не боявся. Ходи. Сірунчик. Сірунчик. Ходи.